От журналісти його через це охрестили найбільш невдачливою людиною у Нью-Йорку. Одного разу, коли він працював на будівельному майданчику, йому, у нього ну, сталася така проблема, його струмом дуже сильно вдарило, і він потрапив до лікарні, де провів декілька тижнів. Декілька тижнів він провів у комі. Потім, коли він прийшов до тями, він звернувся до своїх роботодавців стосовно грошової компенсації, але ті йому, ну, її різали декілька разів, ну, майже відмовляли. Тоді він звернувся до суду, наняв одного адвоката, той, у того виявились якісь складнощі, потім він наняв, найняв, ну, наняв іншого адвоката, другого, другого, і у того якісь теж складнощі, і такі, що перший адвокат, він втратив ліцензію на свою адвокатську працю, другий адвокат, ну, його просто кинув, ну, залишив. А ще до цього ще сталося те, що його дружина в процесі цих всіх ну, таких справ у суді, вона залишає свого чоловіка, тобто Лоуренса Хенреті, і ну, просто кидає його на самоті. Тому колись у цього чоловіка журналісти з газети New York Daily News, вони взяли інтерв'ю таке розширене. Кінцівку я скажу трохи пізніше. А ось ну, початок такий. Він каже, ну, на самому початку свого інтерв'ю: «Я питаю себе, скільки ще нещасть приготувала мені доля». І ось просте запитання. Це, ну, це і є предмет нашої, такої, нашого дослідження невеликого. Хто винен у тому, що з ним, з цією людиною, з цим найбільш невдачливим, найбільш невдачливою людиною сталася така купа таких проблем? Хто винен у тому, що з нами трапляються такі якісь складні умови, невирішені питання, стреси і далі по списку? Хто винен у цьому? І тому оця історія, якщо у вас є можливість, тридцять сьомий розділ книги «Буття», перших п'ять віршів поки. Яків оселився на землі, де жив його бать... де жив його батько, в Ханаанському краї. Ось нащадки Якова. Йосиф, юнак сімнадцяти років, пас отару зі своїми братами, синами Білги та синами Зілпи, дружини свого батька. Йосиф доносив про них своєму батькові погані новини. Ізраїль любив Йосифа більше за всіх своїх синів, оскільки він був сином його старості.
Тож він справив Йосифу барвистий одяг. Його ж брати, зауваживши, що їхній батько любить Йосифа більше, ніж усіх його братів, зненавиділи його, так що не могли з ним спокійно розмовляти. Якось приснився Йосифові сон. Він розповів його своїм братам, після чого став для них ще більш ненависним. Це відома історія, відомі наслідки, і тому запитання, запитання те ж саме запитання, але вже не до американця, не до мене чи вас, а до Йосифа. Чому у Йосифа сталися такі проблеми? Там е, такий список, ну, досить поважний. Е, хто винен у тому, що з Йосифом трапилось те, що трапилось? Ненависть братів, потім е, е, спроба на вбивство, потім е, вони вирішують його продати у е, сусідню країну далеко дуже. Хто винен? Просте питання. Хто винен? Тобто перший пункт в нашому списку – це сам Йосиф. Ще раз хочу повторити, хто, як не я, є причина того, що в мене щось не склалося. Причина того, що я чогось не досяг або втратив. Ну, хто, як не я. Але, знаєте, от людина так, ну, створена не Богом, а створена, ну, цими гріховними умовами, що вона завжди, я не кажу, що всі ми, от, і всі присутні в цій залі, ми отак от робимо, <clears throat> але де, деякі люди, вони так і м, живуть. Вони шукають ви, провину або винного десь на стороні, десь там, батько, брати, ну і так далі по списку. Але чому б не замислитись над тим, що це я десь зробив щось не те. Це я десь коли щось сказав таке гірке-гірке, і воно мені повернулося, як отой бумеранг. Чому не, за, ну, не зупинитися на тому, що це я? От стосовно, якщо ми кажемо про я, то це Йосиф. Йосиф написано у другому вірші, Йосиф доносив, це друга частина цього вірша, Йосиф доносив про них, про своїх братів, своєму батькові погані новини. До речі, Елен Уайт писала, що Йосиф, він, він переслідував добрі цілі. Він не хотів їх просто заложити раді заложити. От розказати щось погане заради того, щоб, ну, зробити їм щось таке, ну, погане, ну, неприємне. Він, як пише Елен Уайт, переслідував добрі цілі. Він хотів, щоб його брати були кращими.
Він із добрих спонукань розповідав оце все батькові. Але ну, ну, від цього не легше його братам, до яких, за яких розказував їх молодший брат. Тому це їм не подобалось. Але, ну, до речі, це перший пункт, що я сам, тобто Йосиф сам міг би бути винний в тому, що трапилось з ним. Це перше. Друге, брати його. Брати написано у цьому тридцять сьомому розділі тричі написано, ну, вірніше, чотири рази їх, їхня така конкретна реакція взагалі на існування його, їхнього молодшого брата. Але тричі у четвертому, п'ятому та восьмому віршах розповідається, Мойсей пише про ненависть. От, ну, наприклад, його брати, зауваживши, що їхній батько любить Йосифа більше, ніж усіх його братів, зненавиділи його. Це четвертий, п'ятий. Якось приснився Йосифові сон, він розповів його своїм братам, після чого став для них ще більш ненависним. І восьмий вірш. Послухавши брати його, це, до речі, ну, така, також така реакція на існування його, їхнього молодшого брата, на його спосіб і стиль життя. Послухавши, брати його сказали: невже ти і справді царюватимеш над нами? Невже ти дійсно думаєш панувати над нами? Їхня ненависть до Йосифа ще більше зросла через його сина, через його сни та слова. Вона спочатку була маленька, потім більша, а потім ще більше. І от Мойсей так і показує от, зріст цієї ненависті до, до Йосифа. Тому другий пункт – це такий слушний. Це другий пункт – брати. Третій пункт – це, ви це сказали, це батько, це Яків. тридцять сьомий розділ, третій вірш. Ще раз прочитаємо. Ізраїль любив Йосифа більше за всіх своїх синів, оскільки він був сином його старості. Причина, ну, ви, ну, ми її бачимо, ми її чуємо, від, як, як наче від самого Мойсея. Він був сином його старості. Тож він справив Йосифу барвистий одяг. Батько думав, думав, як же його е, отак от взяти і відокремити. Ото всі, а оце він. Оце якби нормальний, а то, ну, це як, як, як так сказати, ну, е, вони скоро будуть такими, можливо, може бути, у, у наступному житті, колись. І він нічого такого кращого не придумав, як зробити йому якусь таку там в горошок, там, чи якось барвисту. Тут написано барвисту. І ось що, що можна подумати про це. От е, причина ясна, ну, зрозуміла. Батько е, Дуже його любить, бо це, як написано в тексті, це син його старості, і він його хоче якось виділити. І от якби я був тим батьком, або ви цей батько, от невже ви не прораховували там на пів ша, ну, пів кроку наперед, що до чого, це ж до чого то та приведе колись? Ну, от ви ходите у робі, маслянистій робі, там якийсь такий, ну, інколи перевдягаєтесь, ще інколи там приймаєте там водні процедури, а цей ходить завжди у такій е, барвистій одежині. Невже вона не буде, ну, отак от стріляти, таке яскравити, показувати, доказувати, проявляти, що оце я, а ото, а ото усі решта. І, і це ж, ну, колись, це ж колись, ну, якось вильється в бунт якийсь. Елен Уайт, до речі, написала: нерозсудлі, нерозсудливість Якова виявлялася в тому, що він подарував Йосипу дорогий одяг, туніку, яку зазвичай носили почесні люди. Яків – це третій пункт в нашому списку. Четвертий пункт – це передостанній. Четвертий – це Бог. От давайте прочитаємо. Це п'ятий вірш. П'ятий вірш ми з вами прочитаємо. Якось приснився Йосифові сон. Він розповів його своїм братам, після чого став для них ще більш ненависним. Як би так сказати правильно, вірно. До чого тут Бог? От батько міг прорахувати, батько Яків міг прорахувати трошечки наперед, що станеться, якщо ця барвиста одежина буде постійно перед очима братів. Оце я, а то ви. Постійно. Бог міг теж, теж прорахувати, і сто відсотків він прораховував не тільки на півшагу, на півкроку, але й далі, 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 від початку світу до, до початку вічності. Але у самий такий трагічний момент, коли оця ненависть братів, вона шириться, вона міцниться, вона стає ще більшою і більшою, і в цей час Бог дає сон, а потім для закріплення ще один сон. Ну так, щоб ну, Назавжди так, щоб впевненіше. І ось е, після першого сна, це Мойсей так чітко пише, що після першого сна вони його ненавидять, після другого вони зненавиділи його ще більше. Бог все ж знав. Але ну, у Бога свої плани, у нього свої, свій час. Тому е, люди, людям ну, це просто винуватити Бога в тому, що у них чогось немає, що вони щось втратили, що вони чогось так хотілося би, так їм хотіло щось мати, але воно його немає. Це може бути важливе щось не, або незначне, але е, дуже просто, легко вину, ну, звинувачувати того, кого не бачиш, на кого покладався, е, е, вирішив за нього, що він обов'язково це дасть, а коли цього не трапилось, то значить хто? Хто винен? Ну, ви не кажіть. І ось е, е, оцей, е, повертаючись до Лоуренса Хенреті, він е, завершує свою, завершує своє інтерв'ю такими словами. Це я цитую. І все-таки я продовжую сподіватися. Це він там розповідав журналістам, як його там, як у нього крали речі, як його намагалися його керівники позбути його компенсації грошової, як від нього, як його покинула дружина, як він там пігулок там декілька десятків п'є ну, щодня і так далі, і так далі, і так далі. І оця людина, от ця людина, вона каже, і все-таки я продовжую сподіватися. Він не винить свою дружину, ну, принаймні у інтерв'ю, може так, на кухні з друзями він може собі дозволити це, але в інтерв'ю він сказав, що, ну, він не сказав, що він винуватити, винуватить свою дружину, своїх колег, своїх начальників та все, та все інше. Він сподівається, що колись це закінчиться. Він сподівається, що він може колись зрозуміє, що таке і чого так. І ось, якщо подивитися на історію Йосифа з іншого боку, у нас список із чотирьох уже був, нам треба додати, ну, додати може ще декілька, але останній це має бути п'ятий пункт, оце останній. І він під такою простою назвою, як «Велика боротьба».
Це, ну, насправді навіть не сама боротьба, а моє рішення стати, ну, на, на бік Бога. Як це можна, ну, довести, проілюструвати, як це можна об'яснити? Дуже просто. Ну, принаймні мені, мені так здається. Це дуже просто. Коли я приймав хрещення, це ж я приймав хрещення, це ж я обіцяв Богу, як ото обіцяють е, молоді люди і в радості, і в горі, ну завжди. Це ж я обіцяв Богу, що я буду виконувати з радістю, з любов'ю до нього його заповіді, його всі накази, все те слово, яке ми з вами е, ну, маємо, вірніше, можемо читати кожного ранку, е, кожного дня. Це ж я приймав хрещення, це ж я ставав таким, ну, активним учасником великої боротьби, де диявол постійно намагається доказати Богові і всьому Всесвіту, що я, ну, я недостойний на, ну, називатися ім'ям Ісуса Христа. Це ж я став, я персонально, я дав згоду, я підписався, що я стаю активним учасником великої боротьби. І не просто активним учасником, ну а якщо так казати, то мішенню, куди буде цілити диявол е, усілякими своїми стрілами кожного ранку, кожного дня і кожного вечора, постійно. Це ж я дав згоду на це. Це ж, ну, це ж тому, е, уявля, уявіть собі, от е, запитання, хто винен, має бути замінено на запитання, хто відповідальний. От якщо просто взяти і замінити. Тому що винних шукати це дуже просто. Я не хочу працювати над собою. Ну це одна, це психологи так кажуть, одну із причин, чому люди шукають винних в оточенні своєму. Держава, президент, батько, мати, діти, дружина, начальник, ну всі винні, а я от молодець який. Оце я, а ото всі. От я, я молодець, розумієте? От. І тому я винен треба замінити, або хто винен, треба замінити на просту, ну, другу формулу, ну, на другу модель поведінки, мислення, сприйняття світу. Хто відповідальний? Хто відповідальний?
Хто перележав, хто переспав, хто переїв, хто переїхав, хто, ну і, і, і таке інше. Хто це? Якщо я не беру на себе відповідальність, от, до речі, Йосиф, сорок п'ятий розділ. Ця ж історія, вона добігала кінця свого, і от у сорок п'ятому розділі, це ж теж відомі для нас всі, всіх слова. З першого по восьмий вірш. Тут написана е, проста ідея, коли вже, давайте читаю. Далі Йосиф не міг вже стримуватись при всіх, що стояли перед ним, і закричав: «Відійдіть від мене, е, вірніше, вийдіть від мене усі, крім них», тобто братів. Тож, коли Йосиф відкрився своїм братам, біля нього не було більше нікого. І заридав він так, що почули єгиптяни, почув увесь дім фараона. Йосиф заволав до своїх братів: «Я Йосиф, чи, чи живий ще мій батько?» Його брати перед, перед ним оторопіли і не могли йому нічого відповісти. Та Йосиф заговорив знову до своїх братів: «Підійдіть, підійдіть же до мене». І коли вони наблизились, він промовив: «Я ваш брат Йосиф, якого ви продали в Єгипет. Однак тепер не сумуйте, і хай не здається вам жорстоким те, що ви мене сюди продали. Це заради збереження вашого життя Бог послав мене перед вами. Нині лише другий рік голоду», ну і так далі. Він їх зібрав для того, щоб сказати просту річ, що він став не просто доросліше і там при чинах, і він став досвідченіше. Він став просто розуміти Бога. Він став розуміти, чому стається інколи це, а чому інколи взагалі нічого не, не, ну, не трапляється. Але мало щось би трапитись, мало щось би змінитися. Тому Йосиф, Йосиф зібрав своїх братів, і це саме, саме той момент, коли можна було потикати пальцем у кожного, починає з Симеона, який хотів ну, не просто продати у рабство, і закінчуючи там останнім. Але він каже, звертається до їхньої якби совісті, до тих спогадів, він звертається до них і каже, що я розумію Бога, це не ви мене продали. Він не хоче сказати, що затерти там десь в історії, що вони там щось накоїли, і він все, він навіть батькові навіть не скаже, як це робив раніше. Він не затирає ластиком це те, що написано було карандашом. Він просто показує те, що він не просто їх простив. Це не просто простив, це щось більше, ніж просто простив. Він розуміє Бога.
Він не звалює на них вину. Ну да, вони так поступились. А чому вони так поступились? А тому, що батько відокремив, надягнув на нього те, що не треба було надягати. Вони не так сприйняли і зрозуміли Бога, який дав два сни підряд, як наче масло вогонь підлив. І Йосиф їм показує, що треба ну, трішечки ширше дивитись на цей світ. А це складно, тому що ми, як знаєте, сидимо у погребі своєму, і там три на чотири. Оце наше уявлення цього світу. Тому не надо, не треба шукати, хто там винний. Треба знайти себе, який скаже, незважаючи на всі обставини свого життя: я відповідальний за своє життя. Я відповідальний, тому що це правильно. Це так, це так, це так хоче Бог. І він е, з повагою до Бога, що він так е, зробив, отак от е, на декілька шагів, е, кроків, я вибачаюсь, на декілька кроків він е, спланував цей шлях Йосифа, який не впирався, е, зосереджився на оцьому Божому плані, якого не розумів. І потім він з подякою Богу, з повагою до Бога, він розповідає все це своїм братам. Тому закликаю вас до молитви, щоб попросити у Бога того, щоб не шукати винних там, де їх немає. Ні там, ні тут. А з другого боку, попросити його і подякувати за те, що коли людина стає відповідальною, то світ наче змінюється. І на все можна дивитися якимось іншим оком, як наче там операцію якусь провели, таку чудну, і я вже тепер бачу те, чого ніколи раніше не бачив.